Метал та штучний інтелект. Ні, це не Skynet, це новий Acer Swift Go 14 AI. Тонкий та легкий, але при цьому потужний ноут. Новий дизайн, з яким лептоп не просто з металевим корпусом, а з характером та стилем. 14-дюймовий OLED-екран з роздільною здатністю 2880 на 1800 та частотою оновлення в 90 Гц, плюс сертифікацією iSafe 2.0. AMD Ryzen AI 7 350 з продуктивністю NPU в 50 топсів, інтегрований відеочіп Radeon 860M, 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X та терабайтний NVMe накопичувач. Звук. Два динаміка з підтримкою DTS X Ultra. Акумулятор на 75 Вт годин дасть вам достатньо часу автономної роботи. Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4 та 2 USB Type-C з підтримкою USB 4. Acersense для моніторингу ресурсів, перевірок здоров'я вашого лептопа та налаштувань. Acer Assist для всіх питань, що пов'язані з вашим ноутом. Ласкаво просимо в майбутнє з новим Acer Swift Go 14 AI.